Будемо починати наш ефір розмовні студії з аналітики військових подій. Дмитро Жмайло долучається до нашого ефіру. Це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Вітаємо вас.
Вітаємо вас в ефірі, пане Дмитре.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну, давайте почнемо з чого? З аналізу повітряних атак ворога. Ми бачимо, що минула ніч була вперше там за більш ніж півроку без шахедів в Україні, в нашому повітряному просторі, але цієї ночі удари відновились. Що це було? Чи змінює Росія тактику, чи це погодні умови, чи це накопичення, чи не треба тут нічого шукати, просто ну, пауза і пауза, і ніяких намірів зменшувати кількість атак на цивільну інфраструктуру ворог не збирається. Як ви це бачите і аналізуєте?
Однозначно, росіяни не збираються зменшувати кількість атак на цивільну інфраструктуру. Я взагалі можна тільки закликати наших глядачів менше орієнтуватися на російсько-американські перемовини, тому що вони тільки розхолоджують українське суспільство. Питання нашої мобілізації, рекрутингу і поповнення нашого війська і великої української армії, і захисту нашого неба, вони не пов'язані з усіма цими процесами і будуть актуальними аж до того моменту, допоки існує така, принаймні, Російська Федерація. Стосовно того, що відбулося минулої ночі, ну, по-перше, тут є декілька факторів. Це, як правильно ви підмітили, пане Євгене, і погодні умови, і я нагадаю, і наші високоточні удари, які відбулися декілька тижнів тому, коли ми познищували досить такі великі склади із російськими шахедами. Ну і так само те, що росіяни, врахувавши всі ці помилки, відкривають нові стартові майданчики до себе наявних у прикордонних з Україною регіонах, зокрема у Приморсько-Ахтарському регіоні Російської Федерації, для того, щоб їх запускати на територію України. Тому росіяни, вони вже давно відійшли від ідеї приурочувати свої удари до якихось знаменних дат в Україні чи в Російській Федерації, і б'ють тоді, коли у них складаються відповідні можливості. Якщо брати відповідно минулий місяць березень, то він був одним із рекордних, якщо не найрекорднішим за час повномасштабного вторгнення. Росіяни випустили чотири тисячі сто дев'яносто вісім шахедів, і лише, на щастя, лише дев'ять відсотків із них долетіли до цілі, тоді як більшість була збита нашою протиповітряною обороною або подавлена нашими системами РЕБ.
Це стосується і ракетних ударів, тому що також пауза тривала певний період, але аналітики повідомляють, що дев'ять бортів споряджені на території російських аеродромів. Перед цим була успішна робота українських сил по аеродрому Енгельс, і, можливо, саме цей удар міг відстрочити певні плани ворога. Що по авіаційним ударам?
Пані Нато, цей удар точно наш відстрочив всі ці удари. Я нагадаю, що перед тим наші скажімо так, серія наших ударів по Енгельс два, вона вивела із, із складу оцих ударів літаки Ту сто шістдесят, тому що вони використовували досить специфічний тип палива, який, наприклад, не той, який використовують літаки Ту дев'яносто п'ять М С. І от, власне, наші оці повторні удари змусили росіян, ну, скажімо так, евакуйовувати свою стратегічну авіацію. І те, що вони от її постійно перекидали, змусило їх відстрочити всі ці, ну, відповідно, маневри. Однозначно ракетні атаки повторяться, однозначно вони відновляться, тому що росіяни накопичуються, росіяни намагаються відновити удари, в тому числі і по критичній інфраструктурі. Все зараз робиться для того, Росії до миру, чи точніше за схиляння Росії до миру, враховуючи, яка зараз є політика Вашингтону, ну, скажімо так, щоб американці пішли на додаткові поступки і на додаткові умовляння. Тому однозначно, ну, тобто вони готуються до цього удару, але, ну, не означає, що він буде завтра чи післязавтра. Я повторююся ще раз, російська стратегічна авіація, їй п'ятдесят-сімдесят років, і у неї, в неї є постійно проблеми. І коли відстрочуються удари, це пов'язано не з політичними якимись подіями чи геополітичними подіями. Тут лише дві події – це погода і те, що коли під час технічного огляду вилазять все нові і нові проблеми. Але те, що вони готуються, це однозначний факт, і вони це роблять постійно.
Ну, розпочався квітень, і аналітики традиційно збирають аналіз того, що відбувалось на фронті протягом місяця. І от Deep State, вони зробили дуже цікавий аналіз обсягів площ окупації ворогом нашої землі за березень місяць. І от якщо подивитись на цю схему, зараз наші редактори її продемонструють, то ми бачимо, що площі окупації нашої території в березні є найменшими майже за рік. Да? Менше було лише там в червні минулого року, в, в березні, в січні. І ми бачимо, що з листопада місяця, коли о, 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 обсяг окупації був найбільшим, йде постійний спад. І про що це говорить? Хочеться з вами далі поговорити. Це дійсно видихання Росії, це неспроможність вирішити там свої якісь стратегічні завдання перегрупування, це підготовка до літньої кампанії, про що ми далі з вами теж поговоримо. Як сприймати ці цифри?
Тут, ну, цілий, цілий ряд, можливо сказати, факторів. Ну, по-перше, ось оця хвиля, яка була під час зимової кампанії, яка фактично припадала на третій тиждень листопада, ми все-таки змогли її збити. І коли вже, ну, зокрема, західні і, на жаль, і українські аналітики говорили, що доля Покровська вирішена, як бачимо, це все-таки не так. В людей поріділи їхні ряди, поріділа їхня техніка, і навіть те, що зараз пишуть, ну, зокрема, там ті військові, з якими ми спілкуємося, навіть автомобільна техніка і ось оці бобіки, буханки, які у них було багато на складах зберігання ще з часів Совєтського Союзу, і цього також стало мало. Це по-перше. По-друге, призначення Михайла Драпатого командувачем ОСУВ Хортиця, який паралельно виконує, виконує обов'язки командувача сухопутних військ, фактично ми десь повторили успіх Київської оборонної операції, коли от росіяни розширяли на південь від Покровська свій плацдарм, і замість того, щоб готуватися до штурму міста, ми повбивали в їхніх рядах ось такі клини, фактично п'ять клинів навколо плацдарма, і змусили їх тягатися за вибивання ось оцих клинів, а не підход, не готуватися до штурму самого міста. Крім того, оборонні споруди. Все-таки, от коли рухався фронт, починаючи ну, фактично з весни минулого року, оборонні споруди готувалися, і біля Покровська росіяни, як би там не було, поступово в них вперлися. Тому ну, ще такий фактор. Чи готуються росіяни до літньої наступальної кампанії? Так, вони до неї готуються, але також, ну, згідно цих всіх статистик, підготували в тому числі і OSINT-аналітики, якщо раніше от на піку росіянам, щоб опанувати один квадратний кілометр нашої території, потрібно було десь в цілому провести сім, трошечки більше семи атак, то зараз цей показник наближається до тридцяти п'яти плюс. Тобто їм потрібно все більше і більше атакувати для того, щоб відтіснити наші сили оборони. Однозначно розслаблятися не варто. Росіяни по новій накопичують резерви, але станом на зараз якось згуртувати велику силу, тим паче тиснути на тисячні кілометрові лінії фронту, однозначно у них можливості немає.
Хочу продовжити нашу розмову в контексті підготовки Росії до літньої кампанії, до так званого перемир'я, як деякі вважають в Америці. От Центр протидії дезінформації каже, що Росія оголосила наймасовіший призов за чотирнадцять років строковиків, і вони, за даними Центру протидії дезінформації, хочуть поповнити військо на сто шістдесят тисяч людей. Для того, щоб ми розуміли в порівнянні, як ця цифра виглядає, то скажемо, що за даними відомства, дві тисячі двадцять другого року навесні на службу було направлено сто тридцять чотири з половиною тисяч осіб, восени сто двадцять тисяч, дві тисячі двадцять третього навесні до військ призвали сто сорок сім тисяч і восени сто тридцять тисяч. А торік армію поповнили сто п'ятдесят тисяч. І навесні цього року хочуть набрати сто шістдесят тисяч людей. Ну і хоча офіційна армія російська каже, що в зону бойових дій строковиків не направляє, всі ми знаємо, ну, що насправді відбувається там. Скажіть, будь ласка, це теж підготовка до, можливо, чогось більш глобального, а не так званого перемир'я?
Однозначно вони готуються, і ну, президент же правильно підмітив, що можливі точки удари – це, ну, це Запоріжжя, тому що, наприклад, нещодавно на Запорізькому напрямку вперше за багато місяців З'явилася і броньована техніка, вони намагалися штурмувати, очевидно, можливо, надіючись, що наші військові вже там розслабилися і не очікували механізованих штурмів. Це питання Курського, Сумського напрямку. Росіяни нас ще не витіснили з території Курської області, ми продовжуємо тримати вісімдесят квадратів території. Паралельно ми намагаємося атакувати в Білгородській області, все для того, щоб оце російсько-північно-корейське угрупування максимум розтягнути і розосередити, щоб воно знову і знову не збиралося в кулаки. Ну і питання, відповідно, півночі Харківщини і Куп'янсько-Лиманської операції, де росіяни на північ від Куп'янська відкрили чотири невеликих плацдарми, але поки що не можуть їх розширити. На щастя, розмерзся Оскіл, і відповідно вони так само думають, що з цим робити, щоб якось відновити оці всі загрози безпосередньо місту Харкову. Тобто такі плани однозначно у ворога є. Те, що наростає у них призов, це зрозуміло. Вони точково, я не можу сказати, що масово вони відправляють строковиків на війну проти України. Скоріше за все, йде так певна заміна, коли строковики займають, ну, певну тилову роботу на території Російської Федерації для того, щоб вивільняти все нових військовиків і відправляти їх на війну в Україні. Я нагадаю, що першими бійцями, які йшли на, на ліквідацію нашого Курського плацдарму, була так звана космічна піхота Р Ф. Це обслуга аеродромів, обслуга літаків, яка збивалася у підрозділи на швидкоруч і фактично з коліс відправлялася на зустріч українським військам. Тому, принаймні, зараз десь такі тенденції є. У них ще є проблема в тому, що місцеві бюджети виснажені, і ось такі виплати, як вони раніше заманювали своїх пайком, є з ними проблема. Гробові так звані за вбивство, це на ладу все, що робиться в Російській Федерації, затримуються по різних регіонах на чотири вісім місяців. Місцеві бюджети пусті, це Москва на це ніяк не реагує, вимагає виконувати план по ремобілізації і, і, так ну, і їхньому рекрутингу. І з цим, ну, м'яко кажучи, є великі-великі проблеми. Як робити далі? Ну, скажімо так, Москва вагається, чи йти на часткову мобілізацію або на розширення прихованої мобілізації, тому що вона боїться ось цих, власне, прихованих бунтів. Тому що основний договір, власне, між владою і народом у Російській Федерації, що от, як там росіяни сміливі, аж поки вони сидять п'ятою точкою біля телевізора.
Ви зазначили, що на Запорізькому напрямку з'являється важка техніка. Хочеться спитати, а звідки ресурс у Росії на цю важку техніку? Тому що обсяги знищених і бронемашин, і танків, і Б М П різної модифікації, вони просто зашкалюють. І військові самі кажуть, що використання техніки важкої на нулі практично зведено до нуля, тому що ефективність F P V дронів доводить те, що немає сенсу атакувати на важкій техніці. І звідки вона у Росії, враховуючи, що вся ця техніка, ну це ж все ж таки старий радянський запас ще.
Так, пане Євгене, ефективність еф пі ві-дронів не те, що вона зводить на нулі, вона фактично взагалі еф пі ві-дрони скоро змусять переглядати всю концепцію бою, тому що ну, за січень місяць шістдесят сім відсотків ураження бойової броньованої техніки ворога відбулося саме завдяки еф пі ві-дронам. Звідки вона береться? Коли я говорю про техніку, яка з'явилася на Запорізькому напрямку, я не маю там на увазі сто-двісті одиниць броньованої техніки. Мова йде, ну скажімо так, від одиниць до десятків, які намагаються штурмувати. Тому що лінія бойового зіткнення – це ж не суцільний такий окоп, як ми бачили у фільмах про Першу світову війну, це окремі позиції, бліндажі, нори. І от росіяни на броньованій техніці намагаються фактично проскочувати наші позиції, залітати між ними, висаджувати десант, піхоту, і щоб потім, відповідно, займати території, змушувати наші війська залишати свої позиції, відходити і таким чином, ну, то, і таким чином віджимати ось ці всі території. Звідки накопичили? У них є певні резерви. Ці резерви вже не обраховуються тисячами, а обраховуються десятками, які вони в тому числі намагаються переміщати вздовж лінії бойового зіткнення. Раніше найбільші резерви в них були на Лиманському напрямку, які оцінювалися там приблизно в сотні танків, але вже вони їх були розтягнуті, тоді як у росіян величезних значних успіхів на Лиманському напрямку вони не змогли досягнути. Якщо говорити по броньованій техніці, то ми знищили більше п'ятдесяти відсотків те, що було в строю до початку повномасштабного вторгнення. Якщо ми візьмемо по танкам те, що було в строю до двадцять четвертого лютого в ер еф, то ми знищили вже сто вісім відсотків. А це означає, що, ну, це грубі математичні цифри, що вісім відсотків розконсервованого також уже пішло, пішло, пішло в утіль завдяки силам безпеки і оборони України. Тому росіяни так дійсно використовують її лише точково, використовують лише її для того, щоб передавити, але в основному танки, артилерія, артилерійські самохідні установки ведуть вогонь з закритих позицій лише для, для підтримки наступальних дій піхоти. Єдине, чого вони не жаліють, як раніше, це свого гарматного м'яса, яке вони женуть через поле, і цього не жаліють. Тому питання рекрутингу, питання ротації наших військ, питання переведення нашої армії на контрактну основу, питання втримання великої чисельності наших сил, воно, як завжди, залишається дуже і дуже актуальним.
Так, дійсно дуже актуальним, тому що Генштаб повідомляв про те, що кількість бойових зіткнень на фронті у порівнянні з лютим вона зросла. Цього місяця було чотири тисячі, точніше вже в березні чотири тисячі двісті сімдесят, а в лютому три тисячі двісті сімдесят чотири. Тому війна не припиняється і потрібні люди для заради цього, заради того, щоб виборювати нашу землю. І просто зараз на екранах з'являється ку ар код. Пане Дмитре, розкажіть, що він означає, хто і як може долучитися до лав Сил оборони.
Це ку ар-код першого центру рекрутингу сухопутних військ Збройних сил України. Там працюють дуже круті хлопці, яких я знаю особисто, які, ну я скажу грубо, за руку беруть кандидата, проводять його по всіх колах пекла, в тому числі і Т Ц К, в тому числі і на військово-лікарську комісію, щоб людина, яка визначилася, яка хоче стати на посаду, якнайшвидше оформилася і, ну, безпосередньо приступила до виконання своїх завдань. І більше того, якщо людина отримала повістку і вагається, і має, наприклад, ще час до відвідування Т Ц К і боїться цієї невідомості, то вона так само може відсканувати ку ар-код, зателефонувати до цього центру, прийти безпосередньо в рекрутинговому центрі, ніхто нікого не буде затримувати і до чогось примушувати, вхід і вихід вільний, і зробити оцей крок для виходу з невідомості. Я повторююсь, там дуже круті хлопці, і якщо хтось от боїться мобілізації, не виходить з дому і хоче стати на ту посаду, на яку, ну, в нього є знання, уміння і навички, то в цьому рекрутинговому центрі точно допоможуть, щоб людина якнайкраще могла себе реалізувати в силах безпеки і оборони.
Ліцензія на виробництво систем П П О. Про це заявив президент, що Україна отримала таке право виробляти такі системи. Чи є вже розуміння, що це можуть бути за системи, чи є в нас потужності це виробляти, ресурси, гроші, тому що ми знаємо, скільки коштує один постріл сучасної системи П П О.
І до установок потрібні ракети. Про що мова конкретно буде? І про ракети, і про установки.
І часу, наскільки це треба, тому що ми такі новини зустрічаємо вау, але хочеться розуміти, коли наші ракети і системи стануть на бойове чергування.
Е, Абсолютно, скажу так, забігаючи наперед, конкретики точної немає. Що це за системи, їхня номенклатура, найменування, ну і це зрозуміло, ну принаймні, що це, ну, як там, прерогатива комунікації цього питання належить президенту. Але можна припустити, що це може бути, які принаймні треки. Ну, по-перше, враховуючи наші складнощі тепер із Сполученими Штатами Америки, в нас розвивалася програма «Франкенсам», яка адаптовувала західний тип боєприпасів, зокрема ракети А М сім і А М дев'ять, це ракети класу повітря-повітря до наших ще совєтських пускових систем, а також інтегровувала західні радари, відповідно в ці системи, до систем С триста, до, до наших Буків два, і відповідно, ну, Україна давно ну, вимагала, скажімо так, цю технічну документацію для того, щоб розгортати відповідне виробництво на своїй території. Я нагадую, що Україна також є одним із перших операторів досить таки прогресивної системи, яка виробництво компанії Rheinmetall, а Rheinmetall уже розгортає спільні підприємства в Україні. Це фактично башта з гарматою, не самохідна, яка досить ефективна для прикриття аеродромів і для невеликих цілей, тих же шахедів. Ну, фактично, вона гарантує стовідсоткове влучання. Відповідно, Україна дуже зацікавлена у виробництві цих систем.
Будемо,
Дякуємо вам.
Також
да.
Чекаємо на перші влучання.
Буд...
Так, дійсно, коли все це буде конвертуватися в конкретні справи і вже завершено справу.
дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Гарного, спокійного дня.
Дякую вам.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.